Вітаю всіх на своєму каналі. І в цьому відео я хочу познайомити вас ось таким візеруночком, покажу вам трошечки ближче його. Він мені нагадує колосок чи гілочку. І саме цей візерунок я хочу для вас пров'язати в цьому відео. Схеми тут, на жаль, не буде, бо я не знаю, як тут намалювати цю схему. Я просто пров'яжу з вами кожен ряд. Перед вами зараз частина полотна від мого майбутнього топу, літнього топу. Я зараз додам на екрані, я покажу, колись в мене був виріб, була літня футболка з такого, саме з такої, ну, практично з такої ниточки, а це ниточка Rose від Vita, це котон, бавовна подвійної мерсеризації в 50 грамах 150 метрів. Сказати, що мені подобається ця ниточка, ні, я не скажу, але я випадково її придбала. А якщо випадково придбала, то вона не може в мене лежати, тож я вирішила її використати. Я пригадала, що колись я в'язала саме з такої, практично з такої пряжі, вона називалась Кабле 5. Ця ниточка, вона як шнурочок, бачите, ось яка вона. Шнурочок, але вона така, знаєте, достатньо жорстка. І полотно, воно також трошки жорстке, але пряжа є, і для того, щоб вона в мене не лежала, я її буду використовувати. В'язати я буду на спицях 2,5. Цей топ я в'яжу на спицях 2,25, але я не хочу знімати зі спиць, перезнімати. Я пров'яжу на спицях 2,5. Я не думаю, що це настільки буде прям критично. Візеруночок, рапорт візеруночка 10 петель. Я буду пров'язувати два рапорти, щоб вам краще це було видно. І цей візерунок можна використовувати і в міксі пряжі, і якщо буде бавовна якась більш м'якенька, мені так здається, буде набагато краще виглядати. Але все одно, все ж таки хочу вас познайомити саме з цим малюночком. Як я сказала, рапорт візеруночка 10 петель на 4 ряди. Він не дуже складний, але тут є свої родзинки. Тож будемо з вами в'язати.
А ми з вами починаємо. На спиці 2,5 мені потрібно набрати 24 петлі. Я буду набирати звичайним способом. Ось у мене кінчик. Ця ниточка йде до моточка. І набираємо 24 петлі. Спиці я вводжу ось таким чином. Початочок вам покажу, а далі ви продовжите самі. І зразу у нас формуються дві петлі. І далі продовжуємо, далі по одній петлі. Далі ми продовжуємо набирати самостійно. Я наберу 24 петлі і повернусь до вас. А я до вас повернулась, я набрала 24 петлі, пров'язала один ряд виворітними петлями. І зараз для того, щоб просто зручніше мені було в'язати саме перший ряд візеруночка. І зараз ми будемо з вами пров'язувати перший ряд. Перша у нас кромкова петля, і ми її знімаємо. Далі ми в'яжемо дві виворітні петлі. Перша петля, першу петлю пров'язуємо виворітною, другу петлю пров'язуємо виворітною. І далі ми будемо робити ось це переплетіння, яке йде в праву сторону. Я буду показувати дуже повільно, щось сьогодні в мене не фокусується камера, я зовсім не розумію, що відбувається. Так, робочу нитку ми переводимо перед роботою. І наступні три петлі нам потрібно зняти. Подивіться, будь ласочка, як я це буду робити. Я нитку накинула, а тепер вводжу зліва направо і знімаю одну петлю, другу петлю і третю петлю. Ось я зняла три петлі. Тепер я наступну петлю пров'язую. Наступну петлю я пров'язую лицьовою. Що я тепер роблю? Я ліву спицю вводжу, от, дивіться, як я це роблю. Я ліву спицю вводжу ззаді в три петлі, які я зняла.
Знімаю ось таким чином. От так перехрестила. І тепер пров'язую за задню стінку одну лицьову і дві петлі, які залишились, я також за задню стінку пров'язую дві петлі разом лицьовою. Ось так, ось у мене перше перехрещення. Ось воно, бачите. Далі накид, 4 петлі далі лицьовими. Одна, друга, третя і четверта. Далі дві петлі виворітні. Далі так само нам потрібно зняти іще одне переплетіння. Ось таке будемо в'язати з вами. Я накидаю перед роботою нитку, знімаю одну петлю, другу петлю, третю петлю. Далі пров'язую наступну петлю лицьовою, ввожу ліву спицю в три петлі, ті, які були зняті, і ось таким чином переснімаю. Ось так показую дуже повільно. Отак. І в мене получилась саме оця подвійна петля, бачите, довга. Тепер першу петлю я пров'язую за задню стінку лицьовою і дві наступні за задню стінку дві петлі разом лицьовою. Далі накид і 4 петлі лицьовими. Одна, друга, третя і четверта. У нас залишилось 3 петлі, дві ми пров'язуємо виворітними петлями І остання кромкова петля. От давайте подивимося, що в нас виходить. Ну, поки що тут нічого не видно, але зараз ми пров'язали саме ось це переплетіння. Ось воно перше, ось воно переплетіння, яке йде вправо. Далі ми в'яжемо з вами другий ряд. В другому ряду, другий ряд – це у нас виворітний ряд. Петлі в'яжемо за малюночком, накиди пров'язуємо виворітними петлями. Далі ми в'яжемо другий ряд. В другому ряду петлі будуть в'язатися за малюночком. Перша петля кромкова, ми її знімаємо. Далі у нас дві петлі лицьових, ми пров'язуємо їх лицьовими. Одна, друга. Далі пішли виворітні петлі. Одна, друга, третя, четверта. Далі у нас накид. Накиди ми пров'язуємо також виворітними петлями. І три виворітних петлі. Одна, друга і третя. Далі у нас дві лицьових, 4 виворітних, одна, друга, третя, четверта. Накид ми пров'язуємо виворітною петлею. Далі 3 виворітних петлі, 2 лицьових і кромкову петлю я пров'язую виворітною петлею. Ми пров'язали другий ряд, це виворітний ряд, і далі ми зустрінемося з вами в третьому ряду. Далі ми з вами в'яжемо третій ряд, і ми будемо виконувати саме ось це перехрещення наліво. Саме ось цей момент. Так, починаємо третій ряд в'язати. Першу петлю кромкову ми знімаємо. Далі у нас дві виворітних, ми їх пров'язуємо.
Одна, друга петля. Наступні 4 петлі ми пров'язуємо лицьовими. Одна, друга, третя, четверта. Далі накид. І дивіться, як ми робимо перехрещення вліво. Ми першу петлю знімаємо. Ось таким чином, подивіться, як я ввожу спицю праву в петлю. Ось так я її зняла. Тепер я пров'язую дві петлі разом лицьовою за задню стінку. Пров'язала. Тепер я пров'язую лицьовою наступну петлю. І ту петлю, яку я знімала, я ліву спицю вводжу ось таким чином. Тепер ось так переснімаю і пров'язую її лицьовою. І ось у мене вийшло перехрещення. Бачите? Ось така петля. Далі у нас дві виворітних петлі я пров'язую, одну, другу. 4 лицьових, одна, друга, третя, четверта, накид, петлю лицьову я знімаю, я спицю завела зліва направо, зняла. Дві наступні петлі я пров'язала дві петлі разом лицьовою тільки за задню стінку. Лицьова наступна звичайна за передню стінку і зняту петлю я тепер перекидаю, я бачите, як перезнімаю, яким чином, і пров'язую її також за задню стінку. Ось у мене друге переплетіння чи перехрещення, не знаю, як це назвати. Так, моя камера сьогодні не хоче працювати, щось незрозуміле. І дві петлі виворітних. Остання петля кромкова. Неможливо просто працювати сьогодні, такого в мене ще зовсім не було. Ми з вами закінчили третій ряд і далі зустрінемось в четвертому ряду. Четвертий ряд – це виворітний ряд. Кромкову петлю ми знімаємо. Далі у нас дві лицьових ми пров'язуємо лицьовими.
Далі виворітні петлі. Ми пров'язуємо виворітними. Одна, друга, третя. Так, зараз трошки вона у мене, пряжа така, вона трошки слоїться, тож пров'язала третю. Далі у мене накид я також пров'язую виворітною петлею. 4 виворітних. Одна, друга, третя, четверта. Далі дві лицьових, одна, друга. Так, далі у нас 3 виворітних петлі. Накид пров'язуємо виворітною петлею. Далі 4 виворітних, одна, друга, третя, четверта, дві лицьових і кромкова петля, яку я пров'язала виворітною петлею. Тож у нас от таким чином відбувається формування нашого візеруночка. Дівчата, поки що не дуже зрозуміло. Я зараз все ж таки пров'яжу іще один рапорт, щоб було краще вам видно. Я пропоную вам пров'язати іще один рапорт, тільки без виворітних петель. Може, зараз трошки буде камера краще фокусуватись, може, комусь було незрозуміло. Тож ми першу петлю знімаємо, далі в'яжемо дві виворітних петлі, одна, друга. Далі ми знімаємо 3 петлі лицьових, не пров'язуючи нитка перед роботою. Ми знімаємо одну петлю, другу петлю і третю петлю. Далі лицьова петля. Вводимо спицю ліву вводимо в 3 петлі, не дуже зручно. Так, переснімаємо Тепер ми пров'язуємо за задню стінку одну лицьову і дві петлі разом лицьовою також за задню стінку. Ось у нас переплетіння получилось. Далі накид 4 петлі лицьових. Одна, друга, третя, четверта. Дві петлі виворітних. Бачите, набагато краще фокусуватись стала камера. Я прибрала фрагмент топу, не фокусується на тому, бо бідна камера не розуміла, на чому їй фокусуватись. Щось я не додумалась зразу. Так, нам потрібно зняти 3 петлі. Нитку ми перекинули перед роботою, знімаємо одну петлю, другу петлю, третю петлю, пров'язуємо наступну лицьовою, далі вводимо спицю ліву в 3 петлі і перезнімаємо ось таким чином. Тепер пров'язуємо за задню стінку одну петлю лицьовою і дві петлі разом лицьовою за задню стінку. Ось у нас сформувалось друге переплетіння. Накид і 4 петлі лицьовими. Дві виворітні і кромкова петля. Другий ряд рапорту пров'яжіть самостійно. Ой, бачите, як красиво вже виходить тепер. Мені дуже подобається, як це виглядає. І ви знаєте, що я зараз відчуваю? Що на спицях 2,5 цей візеруночок лягає і нитка лягає набагато м'якше. Я в'яжу на 2,25 і тут набагато, набагато жорсткіше так. Тож не знаю, подумаю, може перев'яжу, а може і ні, може так залишу. Другий ряд ми в'яжемо за малюночком, всі петлі виворітні, накиди в'яжемо виворітними петлями. І зустрічаємось з вами в третьому ряду. Я пров'язала другий ряд, і зараз ми будемо в'язати з вами третій ряд, будемо перехрещувати в ліву сторону далі петлю. Кромкова петля, дві петлі виворітних, одна, друга. Далі в'яжемо 4 лицьових петлі. Перша, друга, третя, четверта, накид. Далі лицьову петлю ми знімаємо. Далі в'яжемо дві петлі разом лицьовою за задню стінку.
Далі одна лицьова петля і зняту петлю ми перекидаємо ось таким чином. Ось ми її перекинули і пров'язали лицьовою. Ось у нас вийшло переплетіння. Дві виворітних петлі, 4 лицьових, одна, друга, третя, четверта петля лицьова, накид, лицьову петлю ми знімаємо, дві петлі разом лицьовою за задню стінку, одна лицьова, зняту петлю ми перекидаємо і пров'язуємо лицьовою за задню стінку. Все, сформувалось у нас переплетіння друге і дві виворітні петлі. Закінчуємо ряд кромковою петлею. Самостійно в'яжемо четвертий ряд і з вами повернемось. Подивіться, будь ласка, як гарно виглядає цей візеруночок. І я тут уже однозначно можу сказати, що і візерунок, і ця ниточка, вона краще виглядає саме на спицях 2,5, не на спицях 2,25, як я в'язала. Ну, не знаю, я подумаю, чи розпустити і все ж таки перев'язати саме на спицях товщих, не знаю, буду думати. Тож, бажаю всім приємного дня, бажаю всім приємного в'язання. В'яжіть, отримуйте задоволення, підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання і до нових зустрічей.